Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, долучається. Ми вітання, пане Тарасе. Дякую, що долучаєтесь і реагуєте на наші запити. От про зернову угоду. Так, от давайте почнемо про песимістичний сценарій. Так, до чого нам готуватися, якщо, умовно кажучи, в тому вигляді зернова угода, в якому вона була, не буде продовжена? Наскільки ми розраховуємо експортувати цьогоріч зерна?
Вітаю. Дякую за запитання. Дійсно, як ви вже озвучували, ми погоджуємося з цим прогнозом, що цьогорічне виробництво становитиме там близько 70, 68-70 мільйонів тонн зернових та олійних. Перше, ми пам'ятаємо, що експорт, незважаючи на вихід і дії країни-терориста, продовжується. Він продовжується як суходолом, автомобільним та залізничним транспортом, так і річковим транспортом, перш за все, через Дунай. Звісно, що зі зменшенням виробництва зменшується експорт, і він буде меншим. І більшість, там, 2/3 цього експорту можна буде зробити існуючими альтернативними шляхами солідарності. Але все ж, для того, щоб повністю 100% все експортувати, треба тим чи іншим шляхом надати доступ до чорноморських глибоководних портів.
Якщо, умовно кажучи, ну давайте, да, глибоководні порти, ну які ми можемо, ну Клайпеду ми можемо розглядати, так, як я розумію. От як це, от такі альтернативні шляхи солідарності, як ви їх назвали, як вони вплинуть, перш за все, на ціну на внутрішньому ринку, на зерно, от, по чим фермери зможуть, на яку цифру фермери можуть орієнтуватись цього року, якщо лишається оцей, лишимо негативний сценарій, дорозглянемо його?
Якщо експортувати через прибалтійські порти чи там дальні порти, як Хорватія готова, чи Нідерланди, чи Німеччина, звісно, логістика буде дорогою. В такому випадку ціну, яку отримає фермер, вона буде нижча собівартості виробництва. Саме тому міністерство, уряд звернулися до Європейської комісії з проханням розглянути можливість компенсації частково вартості логістики в ці віддалені порти. Тільки за такого сценарію зможе український фермер отримати ціну, яка хоча би принаймні покривала собівартість, щоб не працювати у збиток.
Угу. Скажіть, якщо ми, наприклад, ну не можемо з якихось причин, які, ну, ми не можемо передбачити всі можливі палиці, які нам можуть стромити на шляху до експорту, але якщо з якихось причин ми не вдається нам експортувати ті об'єми, які ми от зараз приблизно з вами обговорюємо, чи є в нас можливість зберігати це зерно, чи є де його зберігати?
Який термін можна зберігати, щоб воно там не запріло, не погнило і так далі?
Ну, при дотриманні всіх необхідних умов в більшості випадків може зберігатися і до 18 місяців. Тому тут якраз зерно може досить довгостроково зберігатися. Також існуючих потужностей зі зберігання, в тому числі тимчасових, а минулого року була благодійна така допомога гуманітарна, коли роздавалися безкоштовно рукави для зберігання зерна, які ще не всі були використані. Тобто сумарно існуючих потужностей має бути достатньо з врахуванням того, що все ж, на жаль, виробництво зменшується.
Угу. А щодо цін на внутрішньому ринку, от якщо у нас велика частина залишається зберігатися, а це ж теж впливатиме на ціни якось?
Абсолютно вірно. Тобто фізично зберегти можна, це не проблема, але за зберігання щомісяця треба платити або витрачати ресурси. Тому ми знову ж підходимо, що в даній ситуації необхідно підтримати українських аграріїв.
Угу.
Це або компенсувати логістику, або, відповідно, вартість зберігання, якщо не вдасться відновити масштабний експорт.
Угу. Почули. Дякую, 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 що долучилися і проговорили ці всі питання. Що може бути, так, до чого готуватися у випадку негативного сценарію. Хай він, звісно, не станеться, так, але от можна сказати, що ми роздивились такий максимально песимістичний сценарій. Ну і будемо спостерігати, як це питання буде рухатись далі. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства.